Я скажу, що це не ІПСО, але це ними розпространяється. Тобто, ну, карта тої країни, яка примінила до нас силу. Чому? Тому що закінчилась якась от ситуація за межами, да, наприклад, люди перестали боятися, або люди перестали ще щось, або люди звикли вже жити в умовах війни. Да? Вони ракетами кидають, а люди живуть. А люди якісь свята ще святкують, ще щось сміються, ще щось, якісь там діти народжуються, взагалі припухли. Давай ми їх от в такому плані. Тобто це нова, розроблена така, я би сказала, ну от знаєш, як от у психопатів є, в мене випадає тут карта, є така психопат, дуже хороша. У психопатів є така тема, як, наприклад, людину треба, от маніпулятивні практики, які от дуже холодно, дуже розчетливо, дуже чітко маніпулятивні практики, якими людину заганяють в угол. І отут та ж сама психопатична система, як щоб нас психологічно в угол загнати, щоб вони бачать, що вони зброєю нас не можуть побідити, значить, нас треба побідити, психологічно нас перемогти потрібно. Тому це сказано для того, щоб ми боялися, як то кажуть, ходили і оглядувались, знаєте. От, тому я, до речі, хочу сказати, от мені дуже багато погроз, ще з самого початку війни дуже багато погроз поступало. От, і теж і ходи, і оглядуйся, там, і так далі. Чому? Це, скажу вам чесно, якщо вам погрожують,
Значить, вас бояться.
значить ви, да, чомусь ви, це по-перше, а по-друге, вас не можуть перемогти. І третє, якщо вам хочуть зробити пакость, то ніхто не погрожує, а мовчечки йде і робить. А не сообщає, сейчас, де це ви бачили маяка? Сейчас я тебе буду вбивати. Та ні, він каже, дівчинка, йди дам конфетку. Правда? От така сама ситуація. Тобто їх задача, щоб ми захищались, боялись, щоб ми були. От, тому що, скажімо так, ми якісь саміти собираємо. Взагалі, з їхньої точки, ми дуже багато щось говоримо, ось, і ще що. І є розмова про те, що ми вважаємо то, що вони нас не захопили, перемогою. Отже, це все, ну, я б не сказала, що це ІПСО, це не ІПСО. Тут немає, що це брехня. Ні, це не брехня. Но це один із методів, один із способів, як нас загнати в угол. Щоб люди боялися взагалі будь-чого і будь-що. До речі, я хочу сказати, всі ті знущання в полоні, да, і записи на відеокамеру, це ж теж такий метод залякування. Це ж не того, що там, ну, є така якась норма. Або. Так, і тепер дивимося, чи буде наступ зі сторони Білорусі. Скажімо так, давайте не про буде, давайте чи планує все-таки Росія, о, карти я вибачаюсь, треба їх скласти в якусь кучку, бо я щось гадаю, непонятно, в яку сторону вони дивляться. Чи планує Росія наступ На Україну зі сторони Білорусі. Так. Надалі, чи будуть, чи планують вони ще? Ну, вони обговорюють цю тему, реально обговорюють, є. І ще що, вони тянуть довго і довго обговорюють цю тему. От, єдине, що вони побалакали, і ще що, вони побалакали, що буде наступ. Ці раз так на Київській області, там, да, і якісь фортифікаційні споруди поробили. Вони побалакали ще щось, да, раз наші реагують, неправда? Наші реагують. Робота буде вестись. Я скажу, яка це робота. Це таке впечатлення, що вони, значить, якийсь полігончик, якісь учення. Як ото вони, пам'ятаєте, у 21-му році вони почали різко учення на території Білорусі. Це ж був уже знак. Це був уже знак. Мені тоді ще позвонила моя подружка і каже, от, а ми з нею, ну, как би вона, ну, вона мала другу предсказательну систему, скажімо, і вона мені дзвонить, а я була, ну, я там, ми по роботі були на Арабатській стрілці, там, в Счастливцево. А вона каже: "Срочно виїжджай, буде війна". Кажу: "В смысле, зараз уже?" Я подивилась по картам, зараз війни не буде, кажу. Ну, це зараз ІПСО. Ну, я ж не подивилась на потом, війна через рік почалася велика. Дивіться, карта дороги. Наступ з Білорусі буде, але не в тому місці, де ми ожидаємо. Вони таким образом прощупують, де ми готові. Ну, поняли? Так, а тут, а тут, а тут.
Мгм.
От, а хочеш не хочеш, все одно якісь політичні експерти, воєнні експерти, ще якісь там, да, от вони все одно, вони ж моніторять все, все моніторять. І я вам хочу сказати, на якесь містечко, це таке якесь містечко, вони вже туди або були прильоти, або воно якесь больне це містечко, або якесь воно таке якесь бідне нещасне. Ну, тобто це якийсь, ну, городок. Через нього будуть. Будуть, будуть. І ще що. І проблема в тому, що там да, вже є даже люди, які ось група людей, які за гроші, наприклад, або готові провести якимись путями, або, наприклад, так само, це ж група людей, це ж не обов'язково мирні, це ж можуть бути ті ж самі.
Дають.
От як я казала, тоді, як в Одесі приїхав Зеленський і був прильот. Я що, подивилась по картам, мене люди спитали, я що сказала? Ті, хто повинні його охороняти, вони якраз і навели, і були погони, ну, великі якісь люди, це не якийсь Вася. Що сьогодні ми бачимо? Ось я буквально вчора чи позавчора хтось мені підкинув якраз цю новину, що обнаружили два якихось полковника, які повинні були охороняти Буданова, Зеленського, ще там якогось, вони були якраз ці криси, які здавали. От така сама ситуація і тут. Це люди при исполнении чого-то можуть бути, понімаєте? Якісь прикордонники, наприклад, чи ще щось, які б десь щось відкриють, закриють очі, покажуть, не зроблять, чи ще щось. Будуть попытка. Ну, я не скажу, що ця попытка буде, скажімо, вдала.
Мгм.
Вот, почему? Потому що, ну, там в верхах теж не дураки сидять, вони как бы тоже ж все моніторять. Откуда я знаю, може, у них там теж свої гадалки какие-то чудесні є. От, но, тем не менее, вони будуть питатися десь прорватися.
Розмови про це теж велися, але там щось уже почали готуватися. Поки не готувались, то туди збиралися саме тим. От поки вони от то, що я казала, вони скажуть і моніторять, скажуть і моніторять. Понімаєш, там буде Волинь, да не Волинь. От рядом. Понімаєш, от це дорога, їдемо не знаю куди. Вот о чому я. От. А це довгий обход і десь, знаєш, чуть ли не виходом за кордон якось. От типа Волинь, ну десь от так рядом. Ну я ж там не очень розбираюсь, що там, де там які ще є можливості, це ж треба сидіти і роздивлятися все. Ну, от, наприклад, ну, якщо взяти отак, скажімо так, оце у нас Волинь, да, к примеру. А вони от будуть іти оттуда і от якось отак питатися. То есть, как будто бы сразу вони даже і не про Волинь, і вообще случайно, може, що-то залетіло, чи ще щось там заїхало, і вони моніторять, де іще. Тому що вони тільки, було на Волинь, вони тільки сказали там раз, і фортифікаційні споруди почались, це саме. Ага, дивимося, куди іще будуть. Будуть питатися. Опять, не факт, що буде у них там все хорошо. Потому що не зря же якісь страни НАТО, вони починають що підтягувати уже якісь, ну, то ли патрульні війська, то ли які. Це ж вони ж не просто так.
Ймовірно, зупинити це виготовлення.
Так, чи як успіхи будуть виготовлення шахедів на Татарстані, чи де вони там?
Так.
Ні, щось у них там не вийде. То, що вони планують, то понятно, але щось для них там це буде така невдача, притом це зразу стане не зразу, або вони приховують про це. А ну підожди, як відноситься керівництво Татарстану до цього завода, до постройки? Вони не хочуть, щоб там це було. Карта роботи і карта десятки мечей, вони не хочуть, вони про це не говорять вслух, але вони не хочуть. І там таке враження, що як тільки почнеться даже якесь, знаєте, як оці вищі руководство каже, да, звісно, ми согласні, тільки починають, а там раз щось зірвалося, або і раз якийсь теракт, і вони, ой, Боже, дивіться, щось там, або раз щось там прилетіло туди, непонятно що. Ну, в общем, як-то буде це по-хитрому так зроблено, що не буде там производства цих шахедів. Либо заводу цього не буде, либо самого производства зброї не буде. Понимаєте, у нас тут, ми коли задаємо питання, я хочу сказати, що ми говоримо, наприклад, про офіційні там, хто, Вашингтон у нас, да, там офіційний Вашингтон, і та це трошки подвигаю, щоб не есей. Вашингтон і офіційну Москву, скажімо так. Ну, у нас же ж є люди, які ж неофіційно керують, і вони зустрічаються не там, десь в Білому домі, вони зустрічаються в яких-то дачах, скажімо.
Так, якщо задати питання, уряд Байдена веде перемовини з Росією?
Оце друге питання, тому що уряд Байдена офіційно може не вести, но Байден же ж как бы не единственный правитель, поэтому, може тут, так сказати, офіційно не ведуться, а не офіційно ведуться. Чи веде уряд Байдена перемовини з Москвою таємні? Дивись, оце карта сім'ї, а оце карта. Що вони роблять? Їдуть кудись. Хтось кудись їде. От. А це що? Боїться? Чогось боїться, є якісь страхи. Поэтому розговори ведуться. Притом про які страхи? Хто кому ці розговори? Притом ці розговори ведуться дуже довго. Про якісь страхи, про якісь свої, ну, как бы ось, защита, про защиту, про те, що я казала. Тобто, про щось розмова ведеться з Росією, про захист чогось, якихось інтересів, або захист тих, кого я люблю, або ще щось. От. Ведеться це дуже, вони постійно спотикаються на якомусь одному місці, вони постійно продовжують до нього, і вони тільки доходять до цієї черти, і далі все діло не йде. І це говорить про іще поставки, то ли зброї, то ли фінансів, то ли, ну, то есть якогось ресурсу. Про що ми говоримо? Хтось щось, дивіться, от карта даже каже, дороги, карта говорить про те, що Росія виступає, що прекращайте давати оружие, ви охерели, наприклад, да? От. А ці кажуть, що прекращайте теж, ну, щось якось договарюйтесь, починайте вже сидіти. Ось о, карта обмеження, що тобто, получається, у них за кулісами йдуть свої домовленості. Чому? Чому, до речі, не помітили, чому усіх російські боти кричать про те, що це НАТО воює на території України з Росією? Откуда вони це взяли? Вони ж не сказали, що це Франція або, наприклад, Китай, чи якесь Буркіна-Фасо. Именно НАТО чогось. Почему? Потому що їм про це внушали. Тобто дыма без огня не буває. Вони реально там про щось говорять. Я не сказала, що це да, про щось там, про мир чи ще щось, але є про цю війну і про якісь домовленості, або ви ж казали, а ми, а ви що. Тобто, от так от. Но розговори якісь є. Є. Притом різні на кожному уровні свої розговори.
А ці перемовини, вони впливають на допомогу США Україні? Тому що бачимо тенденцію, що вона почала зменшуватись, чи саме Росія до цього причетна?
Чи впливають ці переговори на те, як нам Америка дає?
Да, впливають. Ось, бач, карта обмеження і карта десятка мечей. Бачиш, мечі в спину. Ті, кому ми довіряли, ми повернулись. Да? Або, наприклад, він казав, хто казав, ось двойка кубків. Тобто договорились, ось Байден, наприклад, Зеленський, да? Цьомики-бомики, я тобі дам оружие, скільки хочеш. Потім хіряк, почалося обмеження, і в итоге нам що? Нам вроде не сказали, що не дамо. Вони нам дають через год його. А за год і країни може не бути. Людей скільки погибло за год. От і все. Да, ці переговори сильно впливають. Так, чи готові поляки надіслати свої? От я вам хочу сказати, іще один такий хочу приклад дуже привести. Коли оце зерно висипали, і коли почали нападати на наших військових, от в Польщі, в Німеччині, я тоді сказала, у мене люди щось питали теж, я не, може, це навіть і ви питали, коли я сказала, що є прям спеціальна, це от від Росії спеціальна група научених, проплачених людей, щоб робити ці терористичні акти, щоб залякати українців по всьому світові, щоб, як то кажуть, вони тікали обратно в Україну, а тут ми вже їх добомбим, як то кажуть. Вот. То опять мені сьогодні скидав мене там є підписник такий Женя, то він мені періодично скидує якісь підтвердження моїх прогнозів, що да, обнаружили якусь групу людей, які спеціально по заказу робили ці масові безпорядки і робили охоту на українців. Тобто є підтвердження вже. Так, хорошо, Польща. Чи готова Польща надати нам? Ні, Польща не готова. А прибалти готові, я ж казала сразу, карта роботи, карта эта сама, от вони готові. І я колись і казала ще на початку війни, що ми не будемо в НАТО. Я постійно це повторювала, де би я не була, тому що в нас не випадає. І як бачите, нас ще ніяк не можуть прийняти. Вже третій рік війни закінчується.
Та-та-та.
Ну я казала, що буде ще якась, у нас буде свій союз. І от ми тоді, хтось з підписників каже, це був ще прямий етер в мене, він каже, може, це Прибалти? Кажу, слухай, вполне возможно, дуже похоже. От в мене є така, ну, прям от чуйка, що це ми з Прибалтами і ще з кимось, Турція чи ще з кимось, ми зробимо свій те саме, що навіть некоторі страни захочуть до нас присоединитись, наскільки у нас буде оцей договор. Почему? Потому що ми чесні. От що нас не віднять, ми тут десь розхльобані, ми тут десь там сваримося один з одним, ми там ще щось доказуємо, ну ми чесні, ми дотримуємося своїх домовленостей. Це дуже велика, ну, якби, маса перед цим, перед світом. Так.
Другим Маріуполем. Ну, щоб він другим Маріуполем був, його захватити хоча б надо, начнем с этого.
Це так.
Так, а тонкий, тонкий вопрос, захватять ли Харків? Ну, в мене не було захоплення Харкова, скажу чесно, скільки не дивилася, не було. Поэтому, щоб стати другим Маріуполем, треба його сперва захватити, а тоді вже будемо щось робити. Ну, давайте подивимося. На сьогоднішній день, може, поміняли звёзды. Чи зайдуть війська Росії на територію самого Харкова? Якщо я зараз побачу карту колісниця, значить да. Дивимося. Чи зайдуть? Чи зайдуть? Діло в тому, що там дуже довго проводилася робота, щоб люди були лояльні до Росії. Дуже, дуже довго, довго, сьо, і притом і через керівників і так далі. І, до речі, там багато любителей русского мира. Ось, бачите, карта диявола коло людей, які, ну, коло символа дома, скажімо так. От. Але розмови якісь, яка разниця, як страна називалася, такі от, как би, велись чи ведуться, все, да. Бомбить будуть. Дуже будуть боятися жінки, дуже будуть боятися матері, ну, понятно, за своїх дітей, це логічно, ну, от вони щось випали. От, і цей, ну, я хочу сказати, якраз жінки цю війну енергетично витягнуть, то ці жінки хай не тільки бояться, а роблять оцю медитацію, захисний купол, про яку я завжди кажу, і закривають Харків, закривають свої дома, не тільки своїх дітей, а город треба закривати. А як? Ну, жінки, не треба ждати, що прийде яка-то одна чудесна людина і вас спасе. Ні, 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 це ж вам не Ісус Христос, навіть Він нікого не спас, його повісили. Ті ж самі люди, кого вони прийшли спасати. Ми такі люди. Поэтому давайте працюйте, жіночки Харкова. У мене дуже багато підписників з Харкова, це пуста карта, тому я її відкладаю. Ну, вона красива, то я її не вбираю. <laughs> Дивіться, бої будуть. Прям будуть бої. І буде дуже громко, і буде дуже слышно, і буде прям, і прям, о, прям, от, прям, от, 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 от. Фух, дві карти осталось. Нема, нема, не випало. Бачите, важко, стрьомно, будуть бої, все. Но нет. Нет. А тепер давайте подивимося про разрушення. Про разрушення. Я візьму другі карти.
Так.
Нема, бачите, все одно нема. Молодці. Люди все-таки, я думаю, що там багато людей роблять енергетичні практики і моляться. Ну і понятно, що багато на фізичному рівні роблять, і волонтерять, і воюють. Я в це вірю. Я в це дуже вірю. У мене воно з Павлограда жінка, на якій ми собрали, ми на каналі, зібрали для неї 45 тисяч і купили їй нову електричну коляску, щоб вона там їздила, вона там вже кругом їздить. Воно горе, це людина ДЦП, її ще й 10 років назад переїхав якась падлюка на машині, от, в неї перелом позвоночника компресійний був, в неї діабет старої степені. І то вона сидить і робить окопні свічки, висилає хлопцям, понімаєте? Поэтому я про це дуже-дуже вірю. Так. Харків, його, наскільки він буде зруйнований за війну?
От якби там іще трошки отлавлювали ті, хто наводить, дуже багато наводчиків, от дуже багато. От, і будуть прильоти, будуть пожежі, ось. Притом вони будуть туди, де, ну, от якісь, де люди працюють, або де якісь виробляють ресурси, тобто от в таке. Так. Щось має відношення до жінок, от до матерів именно. Що це таке? Це може бути родильний дом якийсь, або може там дом малютки, або щось. Ну, поняли, там, де жінки, може якісь от тут, от там будуть опасності. Тим більше, знаєте, які опасності? Це не ракета приліта, це таке впечатлення, що щось стріляється. Знаєте, як мені хлопці розказали, воно стріляє і потім маленькими мінками по сторонам, що людей зачіпає. От такої якоїсь, ну, може бути трагедія, що крові буде. Одна башта випала, тобто руйнації будуть, не скажу. От якщо друга башта вип'є, то це каже вже, що дуже сильно. Але, дивіться, по поводу Маріуполя, я вам скажу, Маріуполя вже не може другу бути. Ні, друга башня не випала. Тобто, да, руйнації будуть, да, є небезпека, треба берегтися. От там, що там, ну я ж не знаю, кожен там вирішує сам якось є, бо я ж не директор Харкова. Але, бо я чого так кажу? Тому що дуже часто зустрічаються потім люди, коли ти кажеш, ну, желательно виїхати, а потім дуже в коментарях пише мінімум 10 чоловік, куди виїхати, давайте ми до вас додому приїдемо. Поэтому, коли ти починаєш піклуватися про людей, некоторі люди починають агресувати, їм це, ну, їх це бесить, знаєте, таке враження.
Так.
Ось тому я й кажу, що А, Харків другим Маріуполем не буде, Б, бережіться.
І давайте, хотілося б чимось позитивним завершити це інтерв'ю. Чи влітку будуть перспективи для України покращити суттєво ситуацію на фронті?
Так. Перспективи. Ну, грубо говоря, обіцянка. Обіцянки, цяцянки. <laughs> Дурню радість. Я хочу сказати, із позитивного ми не станемо рашкою. Все одно, оце позитивно. Я не кажу слово перемога, того що я підрозуміваю під словом перемога не тільки повернення територій, а і ті люди, ну, понімаєте, це как би така перемога, якщо ми перемагаємо, а це буде домовленість, якась мирні, ми сядемо за стіл переговорів, домовленість про прекращення огня. Перемога – це якщо ми зайдемо на територію Росії і відхапаємо у них так само кусок, і скажемо, тепер ви будете на нас робити, і тепер ви будете нас боятися. А тут у нас так не вийде, к сожалению. Бояться вони нас, а не будуть, от, і нічого ми у них не відберемо, поэтому це буде прекращення огня. Але перемога в контексті того, що ми вижили, що ми сохранили свою незалежність, що ми сохранили ну, країну свою, оце буде, це таке буде. Це є. Так, влітку.
Перспективи на позитивний розвиток событий в нашу сторону, правильно?
Так.
Щось якісь будуть разговоры. Опять разговоры в нашу пользу. Як кажуть, <laughs> у моєї мами була така фраза, я не знаю, в кого вона взяла. Це якась у них там в інституті якийсь педагог казав: "Разговоры в пользу бедных". Ну, тобто побалакали, ну ви там самі там якось шкребіться. Я вам скажу чесно, оце точно разговоры в пользу бідності. Разговорів багато, ці разговоры вже були, тобто вони однакові. Нам знову тут наобіцяють три короба, притом не одна країна нам наобіцяє. Вот. Но гребемося ми самі. Все равно, по большому счету, влітку ми ще гребемося самі. І ще, і дивіться, дев'ятка монет і карта ухода. Якусь нам обіцяну чи допомогу, чи кредит, чи якісь кошти виділені, нам не то, що, скажімо, нам не дадуть, нам дадуть, але ми від чогось відмовимося. Возможно, тут ще такий будь. Ми будемо ждать что-то большего. Возможно, нам дадуть якусь там чи кредит, чи що, но скажуть, но прекращайте, наприклад, там, нате вам гроші, но сідайте за стол переговорів. Або ми готові восстановить всі ваші города, но ви сейчас должны там договоритися, що ви оце як є, так і остаєтесь. І ми откажемося від цього, тому що изначально ну, ми, ну, наша, як це, риторика нашої країни говорить про те, що ми хочемо все, що вони забрали, хай нам віддадуть. Але будуть сильні бої, я вам хочу сказати, влітку. І ще що, якийсь буде маг це дуже якийсь, ну от якийсь там, не знаю, генерал, полковник, якийсь класний, класний такий прям вообще спеціаліст. І він почне говорити якось говорити, продвигати, і буде якимось чином так вистроювати тактику і стратегію нашої країни, що ми навчимося добре щось захищати, ми навчимося добре давати здачі, тобто ми будемо, не то, що ми вміємо, але будемо добре давати здачі на тих землях, яких вони вже как би захопили. І це буде нам один із показником про те, що, знаєте, як сказати, буде нам давати надію на повернення своїх територій. Тобто почнеться діло, почнеться. Може, це почнеться потрошечки Херсонщину. Ми ж освобождення як? Люди ж, які на диванах сидять, ми ж то надивилися фільми в 45-му году, і ми думаємо, всі стали рядочком і пішли отак. От як зайшов отак ряд і пройшов в Херсонщину, все, освободили. А то, що це ведеться постійно, зараз навіть це ведеться робота. Я вам навіть більше скажу, у мене в прямому етері є люди, які воюють, вони не називають свої імена, да?
Так.
Ну десь вони якось ета, які вони і на Херсонському напрямку, і на тому, і вони ходять постійно в бойові завдання, і вони розказують, що ми по чуть-чуть, там пішли щось, там то, там то, там підчистили, там это, раз і вернулись. Вроде як і територію ще не, ну, не освободили, но робота ведеться, це ж якраз робота по освобожденню, це ж не так швидко.
Тому що наші ж люди думають, ну як оце орки заскочили, так оце і ми так теж.
Мгм.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. У нас же ж немає стока ні людей, ні техніки, нічого. Но робота ведеться і дуже активно, і дуже-дуже-дуже. Єдине, що ми будемо, звісно, ну, загиблі і втрати в нас є серед людей, звісно, є. Тут нічого не скажеш, і поранені, це все є. Ну, я ще раз кажу, якщо ми будемо, як ми почали робити медитацію, всі оцю захисний купол, то у нас, і я там завжди наголошую, що закривайте наших воїнів, будь ласка, і закривайте ж наших і полонених, не забувайте, бо що ж сьогодні стоять, вони там мітингують, ці родичі і все, а більше, а скільки людей, це ж не важко зробити цю медитацію, да й зробити захисний кокон всіх наших полонених, це не важко. А це трошки своєї енергії. На енергетичному рівні міняється інформація, і на фізичному міняється. Це те, що веде нас до перемоги теж. От і все. Так, виступила.